Всім привіт! Мене звуть Ірина Третьякова, і я працюю з учнями і їх голосами вже більше двадцяти років. За цей час я назбирала чимало вправ, які дуже ефективно і швидко працюють з вашим голосом. А також я знаю вправи, які можна не робити або які можна додати тільки час від часу. Я створила для вас щоденник, який ви будете вести протягом цілого місяця. У вас буде один вихідний на тиждень, і він обов'язковий. Щодня ви будете робити невеликі короткі вправи, і вже за місяць ви відчуєте активацію вашого голосу, ваших зв'язок, вашої гортані, артикуляційного апарату, дихального апарату. Ви відчуєте, як ви говорите по-іншому, а тим паче зможете співати улюблені пісні набагато краще. В цьому щоденнику я зібрала найефективніші, най-най-най-най-най вправи, які реально змінюють голос прямо в моменті, які його не тільки змінюють, а покращують, відкривають, звільнюють від затисків і дають можливість вам відчувати природу повну вашого голосу, його повну силу. Вправи є простими і нетривіальними. Але якщо у вас виникають будь-які запитання, якщо вам потрібні поправки або моя підтримка, обов'язково звертайтеся до мене і я вам допоможу. Всередині кожного дня у вас буде перелік вправ і поряд з ними посилання на демонстрацію з відео або з аудіо даної вправи. Ви можете зробити її один раз або повторити три рази разом зі мною, або послухавши мене самостійно. Після того, як ви виконали вправу, обов'язково поставте галочку. Галочка – це елемент, який підніме ваш дофамін і дасть вам ще більше мотивації займатися голосом. Сподіваюся, що даний щоденник організує вас, включить у вас трошечки геймінгу, інтересу, цікавості, щоб проставити всі галочки до кінця місяця. Якщо ви пропустили якийсь день, не переживайте, просто продовжуйте в своєму темпі далі. Дні в щоденнику не пропускайте, робіть все послідовно. Програма розрахована як і на новачків, так і для тих, хто уже давно займається голосом, але хоче його активувати, ввімкнути повний його потенціал і почати знову співати або говорити набагато яскравішим тембром. Бажаю вам отримати задоволення від цієї місячної подорожі і зустрінемося з вами в кінці місяця. Поїхали!